Мене звати Юлія Погорілець, і я керівниця зразкового аматорського колективу народного танцю "Візерунок" Піщанського центру культури і дозвілля. Розпочала свій шлях у світі танцю ще в ранні роки, навчаючись у Вільнотерешківській загальноосвітній школі. Була активною учасницею танцювального колективу "Мрія" у Вільнотерешківському сільському будинку культури. 4 роки була учасницею театру танцю "Глорія" Палацу культури "Нафтохімік". Після закінчення школи я вступила до Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка, обравши фах хореографія, що дало впевнений старт до професійного росту у мистецтві. Ставши учасницею народного ансамблю танцю "Весна" Полтавського педагогічного університету, я продовжувала розвивати свої професійні навички. У 2017 році отримала диплом з відзнакою і професійну кваліфікацію спеціаліст з хореографії, а через рік отримала ступінь вищої освіти магістр у спеціальності хореографія і професійну кваліфікацію магістр хореографії, викладач хореографічних дисциплін. Я постійно вдосконалюю свій фаховий рівень. У 2020 році отримала акредитацію судді третьої категорії, беру участь у майстер-класах і проводжу власні, де із задоволенням ділюсь досвідом. У студентські роки працювала хореографом у дитячому оздоровчому таборі "Сонячний". Свій професійний шлях як керівник колективу розпочала у 2017 році, створивши на базі Піщанського центру культури і дозвілля гурток народного танцю. І вже через 5 років моя робота була високо оцінена присвоєнням колективу звання «Зразковий».
Також працюю за сумісництвом у Гориславському сільському будинку культури на посаді керівника танцювального гуртка. Танець – це не просто моя робота, це моє життя, моя пристрасть і натхнення. Уже майже 9 років я маю честь працювати з талановитими дітьми та молоддю, передаючи їм любов до мистецтва руху. Моя робота – це не лише постановка танцювальних номерів, це щоденна праця, що включає підбір музики, створення костюмів, репетиції, організацію виступів, участь у конкурсах, фестивалях та концертних програмах. Але найголовніше – це робота з дітьми, з особистостями, які ростуть, розвиваються і змінюються на моїх очах. У складі «Візерунку» 50 юних артистів віком від 5 до 17 років. Це не просто учасники, а справжні носії культурних цінностей, які щодня відточують свою майстерність, вивчають українські традиції, фольклор та історію, щоб донести їх до сердець глядачів через мову танцю. Я намагаюсь виховувати в юних артистів не лише техніку виконання, але й дисципліну, відповідальність, повагу одне до одного, командний дух. Наш репертуар – це дзеркало нашої душі та характеру колективу. У нашому репертуарі є народні та стилізовані танці, естрадні номери, а також тематичні постановки з елементами театралізації. Ми прагнемо, щоб кожен номер мав не лише технічну досконалість, а й емоційну глибину, розповідав певну історію. Під час підготовки репертуару я враховую вік, рівень підготовки та особливості кожної групи. Колектив працює у спеціально обладнаному залі, використовуючи професійний інвентар, що дозволяє удосконалювати техніку та розвивати сценічну виразність. За роки існування ми взяли участь у багатьох конкурсах, фестивалях і концертних програмах, як на місцевому, так і на всеукраїнському і міжнародному рівнях. Особливою гордістю колективу є участь у міжнародному проєкті у Німеччині, де юні артисти представляли українську культуру на сцені разом із колективами з Польщі та Німеччини. Наш колектив бере активну участь у благодійних заходах на підтримку Збройних сил України. Невід'ємною частиною колективу є діти військовослужбовців, яким ми надаємо особливу підтримку та можливості для творчого розвитку. Ми пишаємось тим, що наші виступи та ініціативи не лише дарують радість глядачам, а й сприяють збереженню бойового духу та допомозі тим, хто боронить нашу країну.
«Візерунок» – це місце, де ростуть не лише танцівники, а справжні українці. Дякую за те, що поки ми тримаємо зброю, ви тримаєте дитячі серця сильними і світлими. Це тил, який надихає.
Бажаю міцного. Поки ми на фронті боронимо нашу землю, наші діти в тилу, завдяки таким колективам, як «Візерунок», мають можливість приєднатись до чогось світлого і прекрасного. Танці – це їх фронт. Це теж фронт. Завдяки кожному благодійному концерту вони теж наближають перемогу. Разом до перемоги!
Дякую, що моя дитина має можливість розвиватися у «Візерунку», поки я бороню нашу землю. Колектив підтримує не лише дітей, а й ЗСУ через участь у благодійних концертах, зборах коштів на добрі справи. Щира подяка Юлії Василівні за любов до дітей і до України.
Особливу роль у житті колективу відіграють батьки. Вони активно долучаються до організації заходів, допомагають у пошитті костюмів, виготовленні декорацій та створюють атмосферу, у якій діти відчувають себе впевнено і натхненно.
Колектив «Візерунку» – це місце, де діти навчаються бути разом. Моя дитина стала більш відкритою, відповідальною і сильною завдяки цій атмосфері. Усі діти тут рівні і підтримують, поважають один одного. Їхній зв'язок – це справжня сила, яка відчувається на кожному виступі. І завдяки цьому вони завжди залишаються серед найкращих.
Завдяки «Візерунку» дитина розкрилася як особистість і стала впевненою в собі. Вона навчилася працювати в команді, долати труднощі і радіти кожному виступу. Юлія Василівна не просто тренер, вона друг і наставник для кожного з дітей. Всі конкурси – це шлях до зростання, а перемоги – підтвердження сили та командного духу. Дякуємо за розвиток української культури, силу і натхнення.
«Візерунок» дає моїй доньці впевненість і любов до українського танцю. Дитина навчається працювати в команді, підтримувати друзів і ніколи не здаватися. Крім професійної хореографії, Юлія Василівна вкладає в дітей дуже важливі цінності та своє серце. Кожен виступ – це перемога, за якою стоїть величезна командна робота. І у будь-якому місті, на будь-якій сцені «Візерунок» завжди сяє. Дякуємо за незламний дух та високі результати. Перші місця, гран-прі і золоті кубки.
Моя дитина в захваті від свого колективу. Їхній командний дух – це щось неймовірне, справжній приклад єдності. Разом вони непереможна сила, і це підтверджують їхні постійні досягнення. Кожен виступ – це командна перемога. Це не просто колектив, це велика родина, яка вміє триматися разом. Це середовище, де формується майбутнє покоління сильних українців.
В колективі «Візерунок» діти не просто танцюють, вони живуть творчістю. Юлія Василівна згуртувала справжню команду, де кожен важливий.
Завдяки їй наші діти – лідери і на сцені, і в житті. Ми щиро вдячні за всі нагороди і гран-прі, а ще більше за щасливі очі наших дітей.
"Візерунок" – це більше, ніж просто танцювальний колектив. Це родина, в якій панує взаємопідтримка, натхнення та любов до України. Це приклад того, як мистецтво здатне виховувати, об'єднувати та формувати національну свідомість з юних літ. Їхні виступи – це подих української землі, відлуння народної пам'яті і світлий промінь у майбутнє нашої культури. Найбільша нагорода для мене – бачити, як діти впевнено виходять на сцену, як у них горять очі і як вони вчаться долати страх і вірити в себе.
Як керівник я вірю, що кожна дитина – це окрема мелодія, а моя справа – допомогти їй знайти свій танцювальний голос. Бо танець – це не лише рух, це мова душі, і я щаслива, що можу нею говорити. Дякую усім, хто ділить зі мною цей творчий шлях. І бажаю кожному з вас, нехай у вашій долі сплете свій унікальний танцювальний візерунок, повний натхнення, краси й любові до українського.